Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Шановна Жовтоводська громада, війна, з якою загарбницька Росія прийшла на нашу землю, продовжує забирати життя героїв нашого міста. Під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини загинув солдат Збройних сил України Пушкаренко Володимир Васильович. Володимир народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у селі Комісарівка Дніпропетровської області. Навчався у середній загальноосвітній школі в селі Комісарівка. Згодом вступив до Єрастівського аграрного технікуму, де отримав спеціальність агроном. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки проходив строкову військову службу, під час якої виконував бойові завдання в Афганістані. За зразкове виконання своїх військових обов'язків був нагороджений численними відзнаками та медалями. Має статус учасника бойових дій. Трудову діяльність розпочав у рідному селі Комісарівка агрономом. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року працював помічником слідчого в органах М В С у місті Жовті Води. З лав М В С вийшов на пенсію. Володимир став на захист своєї батьківщини двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року. Був призваний на військову службу по мобілізації. Служив на посаді водія радіотелефоніста відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України. Він обрав свободу, взявся за зброю для захисту України та рідного міста, своєї матері, коханої, своїх дітей, для захисту кожного з нас. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час бойового завдання по захисту територіальної цілісності нашої держави Володимир загинув в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області.
Він був люблячим сином, батьком та чоловіком. Захоплювався спортом, проходячи службу в міліції, постійно приймав участь у різноманітних спортивних змаганнях, відстоюючи честь свого підрозділу. Ще однією пристрастю Володимира було полювання та рибальство. Володимир Васильович був надзвичайно щирим і справжнім, чемним та добрим, мав багато друзів. У нього залишилися мати Ніна Петрівна, кохана дружина Олена, син Олександр та донька Катерина. Уся громада стає навколішки перед героєм нашого міста та героєм нашої держави Володимиром. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу шанувати пам'ять загиблого героя, солдата Пушкаренка Володимира Васильовича хвилиною мовчання.
Самогласних остання пісня, яка голосить «Плачу і ридаю, коли роздумаю про смерть». В сьогоднішній час кожна людина задумується про смерть і не знає, коли вона прийде. Але воїни – це люди, які, нехтуючи цим правилом життя, йдуть вперед і не знають, коли загинуть, коли віддадуть життя своє. Багато хто сьогодні оцінює одних правильніших, інших неправильніших. З початку війни кожен воїн мав своє достоїнство і ніхто не оцінював. Сьогодні багато, ми бачимо, що наша громада багато хоронить і багато нас воїнів, багато захисників, які вже на кладовищі. Це ревіння тривог ще довго буде тривати в нашій голові. Хоч і закінчиться війна, буде плач і скриготіння, яке важко перенести або переказати рідним, сказати не плачте або не сумуйте. Для рідних, які похоронили воїна, ця війна буде тривати протягом їхнього життя, на жаль. Співчуття родинам, які будуть сумувати і не зможуть знайти утіхи. Але сьогодні наше завдання в тому, щоб достойно попрощати по-християнськи, щоб провести останню хвилину і дорогу. Коли воїн бачить прощання, З цією енергією він переходить у вічність. Він знає, що його любили і життя його безцінне. Сьогодні, підходячи до прощання, скажімо слова остатні. Прощай, воїне, прощай, герою, ти віддав найцінніше, що було в тебе, це своє життя. Пам'ять про нього з роду в рід. Царство небесне і вічний покій. Слава Україні!
Виказати шану і повагу воїну, яку, який загинув за нас з вами. Ми живі, тому що їх уже нема деяких. Тому на сьогоднішній день, при такій складній ситуації, ті хлопці, які там стоять, стоять насмерть, ми тільки повинні шанувати їх, гордитися ними і поважати їх. На сьогодні складна ситуація. Але цього воїна, який загинув за нас, ми проведемо достойно, як завжди, гаслом. Слава Україні! Героям слава! Хай чують діти, жінка, мати, що їхній батько, чоловік загинув недаремно. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! А ворог хай чує те, що ми йому бажаємо. Слава нації! Слава нації! Герої не вмирають, тому що життя, яке вони віддали за нас, це пам'ять, це піде в історію. чотириста років майже ми пам'ятаємо цих козаків, які почали визвільну війну. Ці хлопці творять історію, які на сьогоднішній день відстоюють нашу державу від загарбників. Негідник кремлівський, він закінчить тим, чим закінчив Гітлер, Дуче, Муссоліні і інші. Герої не вмирають! Герої не вмирають!